Все-таки лірик, да, дамський угодник, як вона любима, це була написана Діанці. Гімн України як пісеньку. Як пісеньку не можна її співати. І прийшов з півлітрою, це дуже правильно, це по-нашому. Я б, чесно кажучи, по рукам надавав би, а то і по дупі.
Добрий вечір. Як ваш настрій перед концертом?
Настрій робочий.
Чи змінилися у вас відчуття перед виходом на сцену після 24 лютого?
Ні. Не змінилось, просто змінилась публіка. Перед цим в мене були цивільний народ сидів в залі, більше жінок, 70%. Да? А тепер змінилась публіка, тому що в залі сидить 99% воїни.
Угу.
Це і молоді хлопці, і літні люди в формі. І я так думав, як же будуть сприймати мої пісні, я все-таки лірик, да? Дамський угодник, як вони називали, дамський угодник. Ви знаєте, нормально сприймають, коли справжня музика, справжня поезія. І з'явились патріотичні пісні, пісні, де оспівуємо і подвиг ратний, і матерів наших, які чекають, і дружин, і те, що твориться на білому світі. І це величезна відповідальність для нас. Для нас, для артистів, величезна відповідальність співати перед воїнами нашими.
А за час повномасштабної війни, за ці 9 місяців, ви виступали не лише перед військовими, але й в метро. Який виступ запам'ятався найбільше?
І в метро, і, ви знаєте, машини, такі дві бортових машини ставлять, <laughs> борти скидають, відкривають, і ти вроді як сцена, така подіум на 2 метри, ти туди залазиш, і галявина лісова.
Угу.
Да, і на галявині дерчить моторчик, дир-дир-дир, генератор, і ти співаєш. А розсілися наші військові, хто на травичку, хто на пеньочок. Да, польова кухня працює, каша так смачно, пшонка, ця пшонка, я кращої каші в житті не їв. Ота, що на польовій кухні зроблена і заправлена тушонкою. Вот, а потім помидори, які роблять самі воїни, знаходяться знатоки, які вміють і куховарити, і крутити, закрутки робити самі помидори, гірки солити.
Угу.
Отакі були якось незвичні виступи і незвичне потім спілкування з воїнами.
Угу. А що очікуєте від сьогоднішнього виступу?
Сьогоднішній виступ, тут в основному публіка міська, яка проживає, яка зіскучилась просто за піснями, яка зіскучилась за життям нормальним і хочуть забутися, безумовно, там на 1,5-2 години, послухати про любов, про кохання. Безумовно, сьогодні будуть і патріотичні пісні, ті, які ми написали нещодавно і присвячені війні.
Угу.
І я так хочу додому. Хай дороги розбиті, Але треба додому, я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів, там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні, я так хочу додому обійняти всіх рідних. І сон про Україну, яку я бачу Україну. І є в нас воля, і є в нас доля, і є земля в нас, і небеса. Мені сняться усміхнені діти, що ніколи не будуть в журбі, а батьки їх по білому світу не шукають роботу собі. А я вірю і знаю, що я до тих днів доживу. Буде різноплановий такий концерт. Гімн України я обов'язково маю сьогодні заспівати, притом так по-справжньому, класичним, з поданням цього, тому що іноді наші співаки чи співачки подають гімн України як пісеньку. Як пісеньку не можна її співати, і там джазувати, там чи в соул, негритянському стилі робити, да? Ну, гімн України, типу це модно, це так. Я б, чесно кажучи, по рукам надавав би, а то і по дупі. Тим людям, це молоде покоління, воно трошечки не розуміє, що так гімн України не можна виконувати. От, тому сьогодні будуть в залі і воїни, які реабілітаційний центр направить своїх вихованців, тих, хто лікується, да, сюди відпочити душею і рани свої полікувати, душевні рани.
Угу.
От. Будуть переселенці з Маріуполя в залі. Ми обов'язково на кожному концерті запрошуємо або поранених, ті, які проходять уже реабілітацію, медперсонал із госпіталя.
Угу.
Обов'язково вони мають бути, прийти і відпочити разом з нами.
Це дуже класна ініціатива.
Безумовно.
А ви нещодавно переспівали свій хіт «Мертві бджоли не гудуть» на «Мертві орки».
Чия це була ідея?
Ідея була Діани, моєї доньки, з її хлопцем Андрієм. Вони взагалі нові ідеї дають. Я їм дякую, що вони не дають мені спати. В дужках спати, розумієте, на лаврах собі почивати, в кріслі, на троні сидіти, дивитись на це все. Вони будять мене, як то кажуть, нові ідеї дають. Потім ми на кухні збираємося, я, моя дружина Марина і донька, за чаєм вечірнім. От приходять отакі ідеї, ми їх всі проробляємо. В нас є поет, мій кум, народний артист Мага Петро. Ми йому дуже телефонуємо. Він це пише, <laughs> потім доробляє, переробляє і
І так з'являється.
потім видаємо.
Угу.
Бачите, що видаємо? Непогано видаємо.
Дуже непогано в Тіктоці, як розлетілося.
<laughs> Да, розлетілися, як пиріжки свіжі.
То точно. В інтернеті гуде народна творчість. Ви викладали на свою сторінку жарт про генератори в зв'язку з нинішньою ситуацією.
Да, це Діма Гершензон, є такий прекрасний аранжувальник, музикант, гітаріст. Він зараз в Ізраїль поїхав, там веде на українському радіо година української пісні на ізраїльському радіо.
Угу.
От, прославляє Україну, крутить наші пісні. І це він відгукнувся і написав, він сам придумав це. І мені вислав, я кажу: ой, Діма, класно, супер, як тобі прийшло це ідея?
Угу.
Я кажу, дарую. І ми запустили, безмовно, флешмоб пішов по Україні гуляти. Хай звеселяє, тому що весь час серйозним бути. Ну, життя ж не тільки складається із серйозних моментів, і правильних моментів.
Угу.
Потрібно і шуткувати, це однозначно.
То точно. Без жартів би вже ми так не витягнули, мені здається.
Любов моя єдина, тебе шукав я довгих 10 літ. Якщо не кохаєш ти, Марина, то знайшов я своє щастя на землі. Разом! Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгих 10.
Чим ви займаєтесь, коли виключають у вас світло? Як проводите час?
Ну, як всі нормальні люди. Щось готую. У мене є барбекюшник, чотири різні.
Угу.
Тандир, барбекю, шниця одна, друга. Дрова є, нарубав, наколов, нарізав, насушив. Тобто я собі щось на багатті таке придумаю. Можу плов зробити, можу зробити бігус, це капуста така з м'ясом і сливками.
Угу.
От. Ну, щось таке цікаве.
А яка коронна страва?
Ну, в принципі, плов. Я дуже люблю робити плов. І в мене виходить, можу кролик в сметані зробити. Це Зібровський. Кролик в сметані.
Звучить дуже смачно.
Те, звучить. Ви хліб, який буде поряд, ви вимочите цю, знаєте, з цілушечкою, це, туди кидаєш, кидаєш, і юшечка та, яка залишається, просто ложками гребуть.
<laughs> Юшечку. А чи не хвилюєтесь щодо можливого вимкнення світла на концертах?
Ну, тут стоїть генератор. І, в принципі, там, де ми виступаємо, то завжди, навіть якщо є стаціонарне світло, стоїть для страхування обов'язково генератор.
Угу. Угу.
Тому що, ну як так? Народ прийшов, налаштувався, надів нову сукню, дівчата на губки підвели, да?
То так і є.
Розчесалися, хлопці костюми наділи, тут раз і немає світла. Тобто не можна такого. Страхуємося.
Угу. Ми ще виступали у Празі, і під час концерту хлопець зробив пропозицію своїй дівчині. Чи часто відбуваються такі приємні моменти на ваш?
Перший раз в житті такий хлопець зайшов до мене перед концертом, молодець, прийшов з півлітрою, це дуже правильно, це по-нашому. Ну, неважливо, що це Чехія, Прага. Наш Василь, який там працює механіком на СТО, до речі, він мені там, була проблема з машиною, так що допоміг перед цим.
Угу.
Я тільки дізнався, що це він мені робив машину.
Молодець хлопець.
<laughs> От, і запропонував взяти, попросив мене, будемо так казати, щоб я зробив це під час концерту. Я з задоволенням, 101 троянда, уявляєте, як побачив ці букети, що яка краса. На одне коліно, обручку, весь зал скандує гірко, гірко, і пісня «Білий цвіт на калині». Ну, запам'ятає на все життя, і ті, хто був присутній в залі, запам'ятають цей вечір, тому що ще одна молода сім'я стала більше на одну щасливу сім'ю.
Краса.
І там далеко за кордоном. Але вони наші, українці, і Ярина, і Василь.
Угу.
Так що дуже щемливо було, дуже.
Відрізняється взагалі по відчуттям концерти за кордоном та в Україні?
Вони більше скучають, безумовно, по рідній домівці, по рідній землі, по рідному спілкуванню. І їх об'єднують ці концерти, вони з різних місць приїжджають, і вони хочуть поспілкуватися перед концертом, довго не розходяться після концерту, щоб поговорити, пофотографуватися, тому що воно єднає, безумовно.
Угу. Угу.
От чим воно і відрізняється. А дух в залі такий же, як і тут.
На які сюрпризи чекати шанувальникам від Павла Миколайовича?
Ну, сюрпризи, пишемо пісні. Пишемо пісні. Зараз з Юрієм Рибчинським написали нову пісню, будемо її запускати. Називається «Я люблю тебе, Україна».
Угу.
Прекрасна поезія геніального поета Юрія Рибчинського. Це мій пісенний творчий побратим. Я Щаслива людина, мабуть, і стався як композитор і співак, завдячуючи з нашому знайомству і плідної праці з цим поетом, піснярем. Вот ця пісня. Ну що, буду переписувати зараз пісню «Женщина любимая», тому що з репертуара я російські пісні прибрав.
Україна.
Я з 14 року їх прибрав. У мене було з 14 року дві пісні російською мовою. «Женщина любимая», ну, це моя одна із найкращих пісень, яку я написав і присвятив, до речі, не дружині, а донечці своїй. «Женщина любимая», це була написана Діанці, їй було там пару місяців. Вот. І «О море, море» Мусліма Магомаєва. «О море, море». Було дві пісні всього. І то я зараз їх не співаю, не жалкую. Не жалкую, тому що будемо прославляти свою мову і свою пісенну творчість українську.
Угу.
Але зробив переклад мені одна людина, зробила, він богослов сам, професор, перекладач 40 мов, 40 мов володіє, дуже розумна людина, Кредо його прізвище, Василь Кредо. Він мені сам каже: ви шукаєте переклад, ніхто не може перекласти так би, як би хотілося. І я буду, приїду в Київ на студію і буду працювати над цим, щоб зробити пісню «Женщина любима». Вона буде під іншим назвою, вона буде «Ти моя коханая».
Угу.
Отак, коханая. Так що скоро ви послухаєте. Оце буде така нова.
Будемо чекати. Заінтригували.
Да.
Дякую вам дуже за розмову. Дуже приємно.
Суету і суету, щастя і біду, на цім світі високо, на тім світі не ладу, мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли, на цім світі високо, на тім світі не ладу, мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли.